У спортивному комплексі ХАЕС відбулись перші матчі 31-го благодійного турніру із футзалу. Для участі у заході зареєструвались 8 команд різних підрозділів станції.
Сьогодні ми всі бачимо нашу перспективу – це перемога. Тому нехай наші ці невеличкі заходи наближають нашу перемогу з кожним кроком.
Я бажаю усім приємної гри, чесного суддівства і гарних емоцій. І, звичайно, перемоги нам усім.
Подивитись на турнір прийшло чимало нетішинців та гостей міста. Кожен тут має свого фаворита.
У мене син грає за турбінний цех. Вболіваю, атмосфера супер. Дай Боже, щоб вони перемогли. Вболіваю за турбіни.
Прийшов підтримати свою команду на цьому благодійному турнірі, який цього року об'єднав допомогу ЗСУ і участь в таких цікавих спортивних змаганнях. Приходьте, підтримуйте свої колективи, свої команди. Дуже цікава гра, динамічна, хлопці показують високий клас.
За грою слідкувала бригада кваліфікованих суддів. Головний арбітр каже, цього разу правила турніру дещо змінились.
Перший раз таке, що команди, які посіли з 5 по 8 місце, будуть розігрувати свій маленький кубок приза газети «Перспектива». І фінал буде так же само, чотири команди будуть боротися за перше, друге, третє місце, виборювати головний приз – великий кубок газети «Перспектива».
Турнір з футзалу триватиме у Нетішині 2 тижні. Тож організатори запрошують усіх бажаючих приходити, підтримувати і футболістів, і захисників своїми донатами.